Де і як будуть вивозити сміття зі Львова після того, як закриють на рекультивацію Грибовицьке сміттєзвалище? Міжнародні експерти разом з владою шукають виходу, як далі утилізувати тверді відходи. Термін експлуатації Грибовицького сміттєзвалища вийшов ще понад двадцять років тому. Міські чиновники обіцяли закрити його на рекультивацію вже цього року. І вже понад дев'ять місяців міжнародні експерти шукають приватні інвестиції, щоби облаштувати новий полігон.
Noi siamo donatori, donatori.
Донаторі.
Як показує досвід інших країн, мусимо бути щирими. Підготовчий період є довгим, тому що є різні інтереси. Інвестори мусять бути впевненими, що вкладені кошти запрацюють, і місто, і область мають проблему знайти відповідне місце для полігону. І на це б погодилось місцеве населення.
Під полігон інвесторам пропонували кілька ділянок, зокрема у Кам'янко-Бузькому та Яворівському районах. Та найбільше привабила західних партнерів земля у Миколаївському районі.
Це ділянка на, на території Нового Роздолу, колишнє виробниче об'єднання «Сірка».
Там скільки є території?
Там є велика територія, а територія, яка, власне, розглядається і може бути придатна для розміщення заводу і полігону, це є приблизно двадцять п'ять гектарів землі.
З відкриттям нового полігону, вірогідно, зростуть втричі й тарифи на вивіз сміття.
Зараз люди платять сорок п'ять гривень, тобто приблизно п'ять євро за тонну. Люди платять, ну, кожна сім'я платить приблизно там дві-три, тобто збільшення, ми говоримо, буде там з трьох-чотирьох гривень там, до дванадцяти гривень на місяць.
Окрім полігону, інвестори готові вкласти від двадцяти п'яти до п'ятдесяти мільйонів євро на побудову сміттєпереробного заводу.
Є представники Швейцарії, Австрії, Італії, Франції. Тобто є представники різних країн, є представники і України, є представники Німеччини. Тобто для нас не важливо географічне походження партнера, для нас важливо його можливості.
Самі ж фахівці стверджують, доки остаточно не визначать, де буде нове сміттєзвалище, про завод говорити зарано.
Завод можно, конечно, построить, но там вопросы масштаба, вопросы инвестиций, вопросы того, как, какие там технологии будут использоваться, тоже это надо брать в расчет.
За словами західних партнерів, після того, як буде готовий новий полігон твердих побутових відходів, завод з переробки сміття може постати за рік. Любомир Ференц, Назарій Любецький. Головні новини Львова.